Давай спочатку. Тільки, будь ласка, не робіть мені одолження, що ви ото напрягаєтесь трошки. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Рухайся, рухайся. Чотири. Останній. Ні, ну ти ж в серединочку зараз не зайшов, ти мене проігнорував. Ігнатій Іван, Кібзун Нікіта, потім Гузів переробить. Ні, якщо не хочеш, не треба, я запишу той результат, який був, але ж ти мене там обманув. Готовий? Оп! М'яч торкається планки. Стоп! Там раз не торкнувся, тут два не торкнувся. То як сказати, щоб він торкався, скажи? А? Може, якоюсь іншою мовою? Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. То у нас був Ігнатій Іван? Зараз, да? Будь ласка, Кібзун Нікіта, Гузів Єгор. Нікіта, на старт. Готовий? Оп! Три. Чотири.
Вам же сказали, что мяч должен доторкнуться.
Гузів Єгор, Козієв Владислав.
Мяч должен доторкнуться датчика.
Добре. Я понял, не надо.
Это все неправильно.
Козієв Владислав, Кошуба Єгор. Готовий? Оп! М'ячик торкається планки. Ні-ні-ні, будь ласка, стоп, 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 стоп.
Ты должен на первый.
М'яч торкається планки і ножкою треба ступити в квадрат.
А ты все, ты все сделал наоборот.
Готовий? Оп! Раз.
Кошуба Єгор, будь ласка, на старт. Готовий? Оп! М'яч торкається планки. Чотири. Добре. Це був Кошуба Єгор, да? Кравченко Леонід, Крищук Артем. Готовий? Оп! Раз.
Следующая часов
Два. Три. Чотири. Добре.
Леня, ты с мячом лучше пробежал.
Будь ласка, Крищук Артем, Михайленко Дмитро. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, є п'ять, хорош. Михайленко Дмитро, Нікітенко Максим. Готовий? Оп! Ви хто? Ви хто?
А прикинь, как вот эти все тесты на выносливость ты сделал, а потом ты идешь бегать тридцать.
Нікітенко Максим, після нього Онопрієнко Костянтин, Михайленко Дмитро після нього. На старт. Нікітенко Максим, Онопрієнко Костянтин. Готовий?
Ну что, ты пробежал три?
Оп! Два. Три. Чотири. Добре. То був Нікітенко?
С мячом?
Онопрієнко Костянтин, Михайленко Дмитро. Готовий? Оп!
Два. Три. Чотири. Добре. Михайленко Дмитро, Пелех Семен. Готовий? Оп!
Чё вы бьете мяч?
Будь ласка, Пономар Нікіта, Приходько В'ячеслав, Пелех Семен.
Подскользнулся упал.
Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. То був Пелех, да, зараз? А, Михайленко, да? То був Пономар зараз? А, Пономар, да, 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 поняв, все, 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 поняв, поняв. Будь ласка, зараз е, Пелех, да? Будь ласка, Пелех Семен. Готовий? Оп! Два.
Да быстрее, Семен.
М'ячик, м'ячик, ножка всерединці. Добре. Чотири. Останній. Добре. Це Пелех був, так? Е, як ваше прізвище? Приходько В'ячеслав. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Єсть, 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 єсть. Чотири. Фініш. Добре. Чередніченко Артур, Шевченко Микита. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.